Сьогодні в ефірі одного з каналів, ну я так думаю, що це вчора, але сьогодні це показали, обговорюють обсценну лексику. Ну, це матюки по-простому. Чи можна їх вживати державним діячам, наскільки це правильно, неправильно там і так далі. І я зробив розбір одного з експертів, які говорять, що ну, це нормально. У мене є інша думка, що це не дуже нормально. Я пояснюю, чому це не дуже нормально. І даю кілька рекомендацій звичайним простим людям. Бо ви, звичайні прості люди, якщо будете використовувати такі слова в житті відносно інших людей, особливо небезпечних, то можуть бути великі проблеми. Я за те, щоб ми були вихованими, я за те, щоб ми тримали свої емоції під контролем, особливо тоді, коли за вашими спинами стоять життя і долі інших людей. Телеграм, Ютуб, в шапці профілю. І нагадую, що ми розігруємо ноутбук. Також є в Телеграмі анонс, я про нього написав, там, який він, що він, це не новий ноутбук, але дуже хороший. Телеграм, в шапці профілю, підписуйтесь, двадцять п'ятого грудня хтось отримає ноутбук. І будьте вічливими, це важливо. Бояться не тих, хто зривається на емоції, бояться тих, хто міцний, як скеля.